Новопредставленому воїну Вадиму усьому, що він, як людина, звершив перед Богом.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомирська громада молитвою провела героя до небесного війська. На щиті до міста повернувся 27-річний захисник Вадим Слепченко.
Вадим Олексійович народився 6 лютого 1997 року у селі Жовте Красноармійського району на Донеччині.
У своїй особовій карті військовослужбовця Вадим вказав, що він сирота.
На даний час ми нічого не знаємо про його рідним. Знаємо, що була мати, батько записаний зі слів матері. Та, мабуть, сьогодні це і не важливо, тому що він прибув до нашого міста як воїн на щиті.
У травні 2024 року Вадим став на захист України в одному з підрозділів десантно-штурмових військ.
Побратими розповідали про те, що він був дуже, дуже позитивним, він був дуже світлим, світлою душею, і його практично ніхто не бачив, що він сумував. Він намагався навіть старших від себе людей, набагато старших від себе людей, підтримувати своїм таким от веселим настроєм, своєю усмішкою, своїми якимись такими веселинками, цікавими історіями.
Захисник був мужнім воїном та опорою для своїх побратимів.
І загинув він мужньо і хоробро при виконанні бойового завдання із захисту нашої батьківщини 28 серпня 2024 року.
Світла пам'ять та вічна слава герою.
Щоб Господь Бог оселив душу його у місці світлім, у місці квітучім, місці спокою, де всі праведні перебувають, Господу помолимось. Пам'ять його із роду в рід душа його.
Схиливши голови та ставши на коліна, житомиряни провели героя в останню путь. Місто попрощалося з 47-річним захисником Ігорем Бродським.
Навчався у загальноосвітній школі номер 3, нині це ліцей номер 3 міста Житомира. Опісля вступив до професійно-технічного училища номер 6, де здобув професію автомеханіка.
Потім проходив строкову військову службу у лавах ЗСУ. Повернувшись до цивільного життя, працював за спеціальністю у сфері приватного бізнесу.
Захоплювався риболовлею, був затятим грибником.
Захопленням воїна була і його робота, яку він завжди сумлінно виконував.
Він був добрим, веселим і надійним.
Завжди, коли до нього звертався за допомогою, він ніколи не відмовляв. В різних життєвих ситуаціях міг дати пораду, мав плани на майбутнє. Він хотів жити, працювати в своїй країні, в своєму рідному місті.
Ігор став на захист України з січня 2023 року.
Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів. Був небайдужий до життєдіяльності військового колективу. До поставлених задач завжди підходив з розумінням та з відповідальністю.
Та у вересні 2024 року смерть вирвала воїна із лав захисників. У вічній скорботі залишилися близькі, друзі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.
У Свято-Михайлівському соборі міста Житомир в останню путь провели захисника України Володимира Венгера. Чоловік народився у селі Велика Волиця Любарського району. Отримавши базову середню освіту в місцевій школі, вступив до Вінницького фахового коледжу менеджменту.
Але свої фахові знання він вирішив підсилити вступом і отриманням знань у Житомирській філії Європейського університету.
Надалі Володимир працював у банківській галузі, а також на приватних підприємствах і будівельних майданчиках нашого міста.
Коли розпочалась повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, Володимир Васильович без роздумів став на захист нашої України. І вже захищаючи Україну, він далі продовжував удосконалювати власні знання.
Під час проходження військової служби у лавах ЗСУ закінчив підготовку за спеціальною програмою у військовій академії в Одесі та отримав військове звання молодший лейтенант.
За час служби і виконання свого обов'язку із захисту батьківщини, за бойові заслуги він отримує звання лейтенант.
Володимир був воїном з великої літери, справжнім патріотом і хорошим побратимом.
Людина дуже талановита, відкрита, щира. Він мав непересічний авторитет серед своїх побратимів, командирів і своїх підлеглих. Це людина, яка себе до останку віддала своїй державі, своїй Україні.
Захисник не встиг знайти своє кохання та створити сім'ю. 1 вересня 2024 року Володимир Венгер героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. У скорботі за ним залишились батьки, сестричка, друзі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!
Vitaly Bunechko, and the Governor of the State of Indiana, Mr. Eric Holcomb, are signing the Memorandum of Understanding on Economic, Academic and
Між Житомирською областю та американським штатом Індіана підписали меморандум про економічну, академічну та культурну співпрацю.
First, on the academic side,
Перший напрям – академічна співпраця. Індіана є домом для університетів світового рівня. Деякі з них вже мають партнерські стосунки з науковими і освітніми закладами тут, в Україні. Разом ми маємо набагато більше потенціалу для того, щоб вчитися один в одного і впроваджувати інновації.
and innovation to foster.
Індіана – це і промисловий штат, який має розвинене сільське господарство та видобувну галузь.
Дійсно, те, що схожість регіонів у видобувній галузі, в сільськогосподарському векторі роботи, нам є чим поділитися, є чому навчитися, і саме головне, що нам є що запропонувати, щоб наші друзі, наші партнери в Сполучених Штатах Америки навчилися чогось у нас. Ми говорили про органічні культури, ми говорили про вирощування ягід, ми говорили про видобувну галузь.
Російський ворог надалі продовжує атакувати українські міста, тож саме відбудова – один з тих напрямків, який потрібен області.
So to my
Тож до моїх колег та громадських діячів, як в Україні, так і в Індіані, я хотів би сказати: зараз час відбудови, і я молюся за те і готуюся до того, що скоро буде час для відбудови і для відновлення. Ми розуміємо, що для цього буде потрібно, і віримо в те, що це принесе дуже позитивні результати. Давайте разом над цим працювати.
Slava Ukraini.
Також обговорили можливу допомогу під час реабілітації військових. Для американських друзів стане важливою підтримка культури, адже навіть у непрості часи вона не може бути осторонь.
І ми говорили про такі напрямки, як ігри нескорених, як змагання, умовні змагання ветеранів війни. Зараз проходять Паралімпійські ігри, і мені приємно, що наші ветерани беруть, наші паралімпійці беруть участь в Житомирщині, беруть участь в Паралімпіаді, здобувають перемоги. Дійсно, нам є чим ділитися і, що приємно, є чому вчитися один в одному.
На сьогодні вже два міста штату стали побратимами міст Житомирщини – Вобаш Коростеню, Монтісело Любару. За словами губернатора Індіани, підписаний документ є лише початком та впевнений, співпраця стане успішною для обох сторін. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Президент України ініціював нову програму державної підтримки громадян «Національний кешбек». Цей проект реалізується Міністерством економіки у співпраці з Міністерством цифрової трансформації, Національним банком та Кабінетом міністрів України. Завдяки програмі кожен громадянин зможе отримати компенсацію у розмірі 10% від вартості придбаних українських товарів. Це означає, що в середньому ви зможете отримати від 500 до 1000 гривень щомісяця протягом вересня-грудня. Максимальна сума – 3000 гривень в місяць. Кешбек, який ви отримаєте, можна буде використовувати на оплату комунальних та медичних послуг, заняття спортом, походи в кіно та інші розваги.
Це додатково підтримує мікро і малий бізнес в умовах війни. Додаткові важливі опції – це донат на ЗСУ або купівля військових облігацій. Кешбек надаватиметься виключно на товари українського виробництва, за винятком підакцизних товарів, таких як алкоголь і тютюн. Включено також ліки українського виробництва. Це, в свою чергу, стимулюватиме розвиток українських виробників та підтримувати вітчизняну економіку. Програма стартувала з 2 вересня, і щоб користуватися нею, необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до відділення та оформити спеціальну картку, на яку держава перераховуватиме кошти. Ця картка може бути як віртуальною в мобільному застосунку банку, так і фізичною, отриманою у відділенні банку. Також потрібно визначити картку або картки для розрахунків. Кошти на рахунок приходитимуть раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Тобто кешбек за товари, придбані у вересні, прийде на рахунок до 20 жовтня. Нарахування відбувається щоденно, тож споживач постійно зможе бачити обсяг накопичених коштів. Якщо споживач не визначив рахунок на переказ коштів, виплата кешбеку буде перенесена на наступний місяць. Така форма державної підтримки громадян є найбільш ефективною для економіки, ніж просто надання коштів, адже формує додатковий попит на українські товари. Це створює робочі місця в Україні і забезпечує податкові надходження. Адже до 40% коштів, витрачених на український товар, повертається податками в бюджет і йде на потреби Збройних сил України. Варто наголосити, що програма працює виключно в безготівковій формі та тільки з тими продавцями, які мають загальну систему оподаткування. Це означає, що цей механізм підтримки громадян залишає кошти в легальному сегменті економіки. Загалом до участі у програмі вже долучилися великі торгові мережі, такі як АТБ, Сільпо, Фора, Аврора, Новус, Ашан, Варус, Єва, Епіцентр, Простор та Ватсонс. Та перелік мереж постійно розширюється. Також у програмі можуть брати участь виробники та магазини, в тому числі онлайн. Щоб дізнатися більше про програму, ви зможете скористуватися спеціальним веб-сайтом «Зроблено в Україні» madeinukraine.gov.ua, де розміщено перелік українських виробників та товарів, які підпадають під дію національного кешбеку.